Величезний привіт, запрошую вас в Копійочку. Подивимось, які акції в Копійочці на цей тиждень. Дивіться, це найдешевша ціна, яку я бачив на порошок Галу, по тридцять гривень, заокруглюю до більшого, ці десять копійок. Для ручного прання є французький аромат і є морська свіжість триста грамів, тридцять гривень. Також в акції зараз а, порошок Зося, універсальний і колор. Вага два чотириста, сто двадцять п'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Також в акції порошок Савекс вагою два двісті, двісті двадцять п'ять гривень. В акції порошок Tide вагою два сто, двісті гривень. Хочу сказати, що непогана ціна на порошок Ariel, колор, яскраві кольори, вага два сімсот, триста гривень, знижка сорок відсотків. А капсули «Чисте чудо» можна придбати за сімдесят гривень, в упаковці десять штук. В акції капсули для прання Зося, колор і універсальні в упаковці по сімнадцять штук, ціна сто гривень, знижка сорок відсотків. В акції капсули для прання Persil Renew для чорного та кольорових речей три в одному, в упаковці дванадцять штук, сто сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Ополіскувач для тканин «Чисте чудо». Тут йде два літри, сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків. В акції зараз Лінор по дев'яносто гривень, також знижка сорок відсотків. Сілан можна придбати за дев'яносто гривень також. Зі знижкою стоїть капсули Лінор, ополіскувач по сто вісімдесят гривень. Кисневий плямовивідник Місіс Хелен, вага дев'ятсот грамів, сто двадцять гривень. Так, а тут скільки? А тут цілий кілограм, також сто двадцять гривень. Дезінфікуючий та концентрований. Два види. Зі знижкою п'ятдесят відсотків капсули Ariel десять штук в упаковці.
А що це таке? Мої знижки!
Так, Фейрі. Дивіться, тут є три види: апельсин, лимон та яблуко, вага п'ятсот грамів. І зі знижкою Фейрі шістдесят три гривні, подорожчав Фейрі усюди. Онікс для миття посуду, вага п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень. Також за двадцять п'ять гривень можна придбати Зося для миття посуду, бальзам п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень.
Зі знижкою сорок відсотків фініш капсул для посудомийної машини в упаковці двадцять штук двісті п'ятдесят гривень. Також, господинки, зверніть увагу на ось цей набір. Це для миття скла та дзеркал. В наборі одна пляшка йде з пульверизатором, друга запасна. Хороша ціна сорок гривень за ось цей цілий набір. В акції освіжувачі Глейди, освіжувачі повітря по сімдесят гривень триста грамів. І ейрвіки по сімдесят п'ять гривень триста сорок п'ять грамів. Від Onyx ось такий гель від жиру і бруду п'ятсот грамів. Можна зараз придбати за тридцять вісім гривень. Бріл а, спрей антижир для грилів, плит, усуває пригорілий бруд п'ятсот грамів, вісімдесят гривень. Засіб ось такий якийсь ненашинський, це Польща йде, для прибирання ванної кімнати п'ятдесят гривень. Ще така хороша ціна, знижка сорок відсотків. Так, а ось цей засіб для чищення, а, чого він йде? сімсот п'ятдесят грамів тут, да? А, силіконізований універсальний. Універсальний. По сорок гривень. А ось такий спрей «Чисте чудо» для ванни п'ятсот грамів тридцять три гривні. Тут я ще знайшов фейрі за п'ятдесят вісім гривень. Трішки дешевше, але тут вага чотириста п'ятдесят грамів. Хороша ціна на ополіскувач для рота. Тут сімсот грамів за шістдесят гривень. Ось такі по п'ятсот грамів можна придбати за сорок гривень. М'ята та лайм. Зі знижкою зубні пасти Colgate. Хочу сказати, зараз в акції зубні щітки йдуть один плюс один дорівнює три. І деякі позиції є по акції. Тобто зубна щітка в акції і ще додатково один плюс один дорівнює три. Ось такі дитячі Бебізая по двадцять гривень. А ось такий набір зубних щіток Oral-B можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Цілий набір вісімдесят гривень із чотирьох штук. Так, фен зі знижкою складний сто сорок гривень, знижка тридцять відсотків. Зі знижкою колготи двадцять та сорок ден по тридцять гривень.
Ось такий гель для прання Onyx вагою чотири чотириста зі знижкою сорок відсотків сто п'ятдесят гривень.
Шукає нових час та гроші на продукти.
Так, давайте подивимося, що на акційній поличці.
Копійочка цінує твій час та знання.
Ось такі чашки для кави сто сімдесят грамів по тридцять гривень, були по сорок.
Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно. Копійочка тримає баланс. Робота, яка підлаштовує, можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік.
Ватні косметичні диски по тридцять п'ять гривень, в упаковці йде сто п'ятдесят штук.
Навчайся з Копійочка. Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Це дуже хороша ціна на такі великі упаковки.
Будуй кар'єру. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає.
В акції шоколад Millennium. Тут є а, з цільним мигдалем.
Більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Ай, це ж сорок п'ять, це не акція. Я знаю, що трішки дешевше.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь у працівників магазину.
Millennium, ну добре. Так, чай, а, карпатський чай м'ята, двадцять пакетів по чотирнадцять гривень. Також є меліса, двадцять пакетів. Да, тільки два види м'ята та меліса. Дивіться, які гарні свічки. Дуже красиві, по сорок гривень. Зараз вони зі знижкою тридцять відсотків. Так, ось такі лампадки вже йдуть зі свічкою. Зараз можна придбати за двадцять гривень, знижка тридцять відсотків. А ось такі по, також по двадцять гривень. Зі знижкою салатники тридцять гривень, знижка сорок відсотків. Форма для випічки зі знімним дном, а дно, яке знімається, ціна тридцять гривень, знижка тридцять відсотків. двадцять п'ять гривень пергамент п'ять метрів від торгової марки Файно, бо українське. Добре, це у нас йде рукав для запікання. Також тридцять п'ять відсотків знижки, десять метрів, п'ятдесят гривень. Так, зверніть увагу, це дуже хороша ціна на зубну пасту Blend-a-med. Сама найнижча ціна, яку я бачу на сьогоднішній день. Вага сімдесят п'ять грамів, тридцять гривень, знижка сорок відсотків. Жіноча гігієна Натурела тридцять п'ять гривень. Жіноча гігієна Always, подвійна упаковка зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Так, господинки, зверніть увагу, швабри з телескопічною ручкою в копієчці зараз по сто гривень. Серветки вологі з клапаном Бебізая шістдесят штук в акції один дорівнює два. Купуєте одну і другу берете у подарунок. Виходить за дві штуки сорок гривень, тобто двадцять гривень одна упаковка. Жіноча гігієна Лібрес по тридцять та тридцять п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Так, Лібрес, жіноча гігієна сорок п'ять гривень, дуже багато сьогодні знижок, сорок відсотків. Ось такі по тридцять три гривні. Зараз акція на бомбочки для ванни один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, двадцять п'ять гривень, і третю берете у подарунок.
Фольга та плівка. Бери три за ціною двох. Акція діє до п'ятого травня. Копія.
Зі знижкою гель для душу Палмолів двісті п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Триває акція на креми від торгової марки Нівея. Зараз зі знижкою по сто п'ятдесят гривень. Йде номінал сто грамів. І також ось ці а, вже трішки, мабуть, краще, краще там, що тут у нас, колаген, мабуть. Так, по сто п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят грамів. Також зі знижкою Garnier по двісті вісім гривень, також п'ятдесят грамів упаковка. Бачу зі знижками тканеві маски для обличчя по двадцять, по сімнадцять гривень. Великий вибір різних різних. Патчі для шкіри навколо очей по вісім гривень. Усі лампочки в копієчці зараз в акції. Купуєте дві і третю можна брати у подарунок. Такі по п'ятнадцять, по двадцять три. Також акція на робочі інструменти один плюс один дорівнює три. Плоскогубці, хомути, кліщі. Ну, кліщі, <laughs> кліщі, кліщі. А, так, набір викруток. Все йде акція один плюс один дорівнює три.
Один плюс один дорівнює три на товари для прибирання торгової марки «Хата багата». Серветки, губки, ганчірки, пакети.
Багато зараз акцій на чашки в магазині Копійочка по тридцять п'ять гривень, знижка тридцять відсотків з різним різним візерунком, по сорок п'ять також зі знижкою йдуть. Які гарні, такі також є ще з жовтими квітами. Надзвичайно крута чашка, дивіться, з подвійними стінками, а всередині ось такий сухостій з різними справжніми засохшими квітами. А, обалденно.
Одна те, що вигідно.
Досить оригінальні банки для сипучих, можна використовувати для цукру, для солі. Ну, господинки знайдуть. Герметична кришка бамбукова. І вони зараз по дев'яносто гривень. Бачу, поставили червоний посуд, а, ну, з глини, з червоної глини. Зі знижкою шістдесят п'ять гривень ось такий кухоль, чашка на узвар. Глечики з кришкою на чинахі по вісімдесят гривень, графін кераміч, керамічний сто п'ятдесят гривень, тарілки по сімдесят гривень. Бульйонниці по шістдесят п'ять гривень на шістсот грамів. Так, я тут зі знижкою знайшов ось такий подрібнювач електричний. Зараз він зі знижкою двадцять відсотків, чотириста ват. Машинка для видалення кісточок, вишні, черешні, винограду та оливок.
Картка лояльності зі знижкою.
Так, подрібнювач. Бачу, що тут можна подрібнити часник.
Шукаєш роботу? Знайди її у чат-боті.
Часник, морква.
Чат-бот Копійочка.
Так, якщо я не помиляюсь, тут знижки на увесь великодній декор. На посипки також акції. Да, один плюс один дорівнює три. Так, посипки по вісім, по двадцять три гривні, по дев'ять, по десять і акція один плюс один дорівнює три. Бачу, з'явились нові тарілки на, до Великодня. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Хочу, щоб у вас було все як найкраще. І я вже йду знімати наступні відео для вас.